У перший прийомний день у громадській приймальні було людно. Тут за професійною консультацією чи вирішенням проблемних питань прийшли ветерани УПА, голова районної асоціації учасників бойових дій та прості жителі району. Переважно люди звертаються, каже адвокат Володимир Бандура, з побутовими питаннями, проте і вони болять громадян.
Питання різноманітні. Це стосується до виконання пільг, дотримання пільг різноманітними органами влади, за користування телефоном, інші пільги, які, на які мають право учасники бойових дій, учасники війни, учасники визвольних, визвольних змагань. Є питання, які пов'язані з використанням документів, які надаються при влаштуванні на роботу, питання щодо трудового стажу, тобто самі різноманітні питання.
Володимир Бандура як адвокат свої послуги жителям Надвірнянщини надає безкоштовно, а приїжджатиме до Надвірної тільки по понеділках.
Ну, ми це питання, напевно, будемо переглядати, тому що я бачу, що одного дня, може, і трьох годин чи чотирьох годин прийому це буде замало. Тому ми з паном Мирославом Лесіком якісь, якось це питання узгодимо, і, можливо, ще один день введемо чи збільшимо час прийому. От, хто буде мати бажання і в кого є якась нагальна потреба проконсультуватися з адвокатом, я буду приймати в місті Івано-Франківську, де я маю постійний офіс на вулиці Незалежності, це центр міста, будинок номер чотири, офіс п'ятсот одинадцять.